Початок зими приніс гарну подію до містечка Доброслав. Днями місцева влада презентувала першу на Одещині станцію комплексного очищення води, відкривши новий бювет. Тутешні мешканці відтепер можуть набрати чисту воду неподалік центру по вулиці Вчительській.
Жителі Доброслава дуже раді такій події, що є можливість скуштувати очищену воду, тому що у нас, ну, є такі от нюанси з водою. Я думаю, це буде дуже корисно для всіх.
Вода – це наше життя. Чиста вода – це наше чисте здоров'я. Дякуємо вам велике, низький уклін за такий хороший проект. Він дуже потрібен нашій громаді, нашим людям.
У рамках відкриття бювету відбулась акція «Місія добра». Доброславці знесли п'ятилітрові пляшки і наповнили їх питною водою, щоб відправити до звільненого від російських окупантів Херсону. Місто досі, на жаль, потерпає від обстрілів та зневоднення.
Ми підтримуємо, тому як фронт у нас один і ми всі єдині. Тому працюємо задля одного і допомагаємо один одному. В даному часі потребують допомоги мешканці херсонці, які ми стараємося допомогти і неодноразово, і надалі будемо допомагати.
Встановлення комплексу з доочистки води стало можливим завдяки фінансової та технічної підтримки МОМ – Міжнародної організації з міграції, американської компанії Water Mission, уряду Японії та української компанії «Мегаватт» з міста Київ, керівник якої Павло Наливайко впевнений, це перша ластівка на території Одещини, далі буде більше.
Наша головна задача не просто зробити, щоб сьогодні у вас була вода. Значить, у мене є об'єкти, які працюють там з дві тисячі сьомого року і які за весь цей час не зменшили ні якість води, ні кількість води на сьогоднішній день. Всі об'єкти, які постачаються у нас от з минулого року, ми оснастили хмарним сервісом. Я от зараз показав депутатам. Я заходжу в свій телефон, і в мене є доступ до всіх наших систем. Вони мають датчики вхідної води, датчики вихідної води і датчики, які показують, скільки води, значить, в даний момент очищається і скільки споживається. І це одна із складових успіху нашого проєкту, тому що для донора важливо не тільки вкласти ці кошти, а й контролювати процес проходження цього проєкту через місяць, через квартал, через півроку, через рік.
Для Доброславської громади проект з очищення питної води має колосальне значення, переконана голова Людмила Прокопечко.
У нас, на жаль, вода, яка добувається з наших скважин, вона не зовсім придатна для вживання її, тому що вона дуже жорстка, там багато солей, там багато різних домішків, і більше вона як технічна вода. Тому переважно населення купує воду бутильовану для, для споживання. Давно назріла ця проблема, і якраз от зараз ну, нам дуже пощастило, що завдяки міжнародним організаціям, благодійним організаціям ми змогли відкрити сьогодні і зробити в себе в громаді цю комплексну систему очистки води і бювет. Ну, це велика радість для людей, для всіх. І я знаю, що вже з інших населених пунктів питають люди, чи можна зробити такі бювети в кожному населеному пункті. Для нас важливо не тільки водозабезпечення, водопостачання, якість води, але й водовідведення. Оскільки з організацією МОМ ми вже працюємо не вперше, ми вже реалізовували один проект, не дуже великий, але такий теж екологічний, більше для молоді, для школи. А сьогодні це проект дуже серйозний, і я надзвичайно вдячна сьогодні всім нашим партнерам, які, завдяки яким цей проект зміг реалізуватися саме в Доброславі, вперше в Одесі, на Одещині.
На зустрічі з інвесторами місцева влада поділилась своїми планами щодо розвитку громади, вдосконалення інфраструктури та мереж – стратегічні питання для цієї території.
Практично біля тут ставка, от ви бачите, воно такого стікає у нас, тому практично вся вода, вона очищається, оце, це вже очищена така вода, але зрозуміло, що це ще ті технології, які не відповідають уже європейським. Е, Тому, враховуючи це, нам ну, вкрай необхідно е, все ж таки очисні споруди винести за межі населеного пункту і після цього повністю каналізувати наш населений пункт, і для цього покращиться екологічна ситуація.
Є країни, знаєте, без ресурсів, але досягають якихось там невероятних успіхів, про що ми говоримо часто. Так само це Доброславська громада, не маючи природних якихось ресурсів особистих, таких видатних, але досягає чогось саме вміннями і залученням дійсно цікавих проєктів. Абсолютно цікавий проєкт, вперше реалізований на території Доброславської громади. Впевнений, що має продовження. Ми поспілкувалися до цього із керівником Київського офісу. Суть в чому, що по всьому світу донатять люди на програму забезпечення питної води якісної для країн, в тому числі для України. На Україну спільна ця програма, ці грошей, чотириста п'ятдесят три мільйони доларів, це на всю Україну. Це досить, досить, досить потужна е, сума. І задача саме керівників місцевих органів влади, ті, хто переживає свої громади, ці кошти залучати в свої громади. Насправді Людмила Ярославівна зробила видатну річ, вона не витратила бюджетних коштів, по суті, забезпечивши мікрорайон Доброслава якісною питною водою. Сьогодні шістдесят дев'ять населених пунктів Одеського району В абсолютній більшості та сама проблема. Сьогодні в нас, так міряючись категоріями громад територіальних, це добра річ, але ж є населені пункти, які входять в громади. І мешканці живуть саме в населених пунктах. Якщо ми говоримо про таку е, річ, як вода, це не адмінпослуга чи ще щось, що надається в центрі громади, це те, що людям пити потрібно на місці. Саме ця модель, яку ми побачили сьогодні в Доброславі, думаю, в інших громадах побачимо, є такою гарною пілотною, і ми впевнені, що з нашими партнерами з Київського офісу, який зараз тут є, і з цими своїми міжнародними фондами зможемо підійти нормально, відпрацювати це питання. Ну і найголовніше, що мені в цій всій системі подобається, це, може буде звучати трошки дивно, але що ніхто не має доступу до фізичних грошей, але всі отримують обладнання, бювети і чисту воду. Тому що у нас є така специфіка, що якщо е, будуть там багато мати доступу до е, живих грошей, ну, разі можуть спокуси. Саме це, мабуть, теж плюс для е, ну, тих, хто потребляє ці послуги. І я думаю, що ми зможемо це розвивати і на території інших громад.
Представникам міжнародних організацій від ООН та ЮНІСЕФ за допомогу у розвиток громади гречно подякувала Людмила Прокопечко, вручивши новорічні подарунки, вироблені руками місцевих майстринь. Тим часом питну воду з нового бювету вже оцінили доброславці, скуштувавши на місці і понісши по домівкам. Якісні показники води, які відтепер дає нове обладнання, можна побачити поряд на стенді.
Я куштував водичку, дуже смачно і краще, ніж в мене вдома. Так що будемо, ми так недалеко тут живемо, будемо ходити сюди набирати водичку.
Я считаю, що э, как бы наша вода, вона плоха, загрязнена, а в магазині дорого. А тут спасибо, конечно, що привезли.
Что открыли, да.
Да, і відкрили, да, і це за даром.
Будем знать, что пьем уже очищенную воду.
Ну да.
А с крана вообще нельзя воду пить. У меня вот камни были в почках, то мне э, дробили их, сказали, что с крана вообще не пить воду, потому что она не сильно хорошая для питья. Вот стараемся. Ну, правда, покупали, а если сейчас такая возможность есть, то будем приходить брать воду. Спасибо большое.
Прийшли набрати водичку, набрати для, щоб повезли на Херсон, набрала собі додому, ну, додому в дорогу, щоб попити. Дуже вода смачна, дуже сподобалось. По смакам відчувається, що хорошої якості води. Для здоров'я це найперше. По-перше, я дуже люблю пити воду. Мені, я завжди з собою ношу воду. Я живу тут за дві хати. Буду кожен ранок приходити, набирати та собі в дорогу брати водичку.
Крім місцевих жителів, набрати чисту джерельну воду може кожен, хто мандрує у цих краях. На в'їзді до Доброслава на трасі встановлено спеціальний показчик. Це місце ви точно не пропустите завдяки яскравим зупинкам.